Готуємо незвичну та смачну страву – рублені котлетки. Для цього я взяла одне філе і ріжемо кубиками. Ріжемо невеличкими кубиками, щоб воно змогло прожаритися. І нарізаємо помідору. Я взяла 2 штуки. Теж кубиками. І додаю я ще грам 100 сиру, 2 яйці, 2 ложки борошна, 2 ложки сметани. Ви можете дати йогурту або майонезу. І пів банки кукурудзи. І по смаку сіль і перець. І все це замішуємо. Взагалі ви можете додати сюди різні інгредієнти, те, що у вас є в холодильнику. Я ще додаю ложку борошна. І починаємо жарити. Жаримо на маленькому вогні при низькій температурі до золотистої скоринки. Ось така в нас вийшла миска рублених котлеток. Здивуйте своїх рідних смачною вечерею. Вони дуже соковиті і дуже смачні. Смачного!